Доброго дня всім! Я рада вас вітати на нашій школі знавців права. Сьогодні в нас заключний ефір весняного циклу вебінарів, і сьогодні ми поговоримо про порушення законів. В ідеальній моделі суспільства порушення закону завжди тягне за собою юридичну відповідальність. Це те, до чого прагне кожна країна. Це є також одним з принципів законності, саме невідворотності покарання за порушення закону. Але залежно від того, який саме закон порушено, настає різний вид юридичної відповідальності. Перед тим, як розповідати про конкретні види юридичної відповідальності, треба окреслити межі, навіщо взагалі ця юридична відповідальність потрібна, яка її мета. По-перше, метою юридичної відповідальності є виправлення і перевиховання особи, яка вчинила правопорушення. Також недопускання вчинення такою особою іншого правопорушення, в тому числі шляхом її певної ізоляції від суспільства. Ще однією метою юридичної відповідальності є недопускання протиправної поведінки інших осіб, а також відшкодування збитків, які завдані протиправними діяннями, і створення правопорушнику умов до його повернення до нормального життя в суспільстві, таких умов, щоб він більше не вчиняв ці правопорушення. Що ще варто і важливо тут зазначити, що метою юридичної відповідальності ніколи і в жодному, в жодному разі не є приниження честі гідності особи або завдання їй фізичних і душевних страждань. Звичайно, з певної точки зору можна сказати про те, що коли особа відбуває покарання, наприклад, в вигляді там довічного позбавлення волі, вона не може з'їздити на море, не може вільно пересуватися своєю країною і займатися тим, чим вона хоче. І теоретично від цього вона може фізично і душевно страждати. Проте це в жодному разі не є метою юридичної відповідальності. Які ж бувають види цієї юридичної відповідальності? Е, існують різні класифікації, проте залежно від того, який закон порушено, розрізняють чотири основні види. Це є дисциплінарна, яка наступає за вчинення дисциплінарних проступків, цивільна, яка наступає за невиконання або неналежне виконання зобов'язань, адміністративна, яка наступає за вчинення адміністративних проступків, і кримінальна, яка наступає за вчинення кримінального правопорушення. Далі поговоримо трошки про кожну з них.
Так, за порушення трудової дисципліни до працівника може бути застосований один з двох видів стягнення. Це є догана або звільнення. Жодних штрафів офіційно застосовано до працівників бути не може. Різноманітні види додаткові стягнень за порушення трудової дисципліни, типу сувора догана, вона також може застосовуватись тільки в тих випадках, коли такий вид стягнення спеціально передбачений якимось окремим конкретним законом або іншим нормативно-правовим актом. Наприклад, для військовослужбовців є такий вид стягнення, як сувора догана. До працівників, які працюють по трудовому договору без особливостей, можна застосувати лише один з двох видів стягнення – догана та звільнення. Щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності є певні строки. Так, особу має бути притягнуто до адміністративної відповідальності, вибачте, до дисциплінарної відповідальності безпосередньо після виявлення проступку, але не пізніше одного місяця з дня його виявлення. Найкраще це можна пояснити на прикладах. Беремо працівника, який запізнився на роботу, скажімо, там на півгодини або на одну годину. Роботодавець, це або його там представник, інші органи, які уповноважені на це, це помітили, побачили, зафіксували, і ось з цього моменту у роботодавця є один місяць для того, щоб притягнути особу за відпов... до відповідальності за те, що вона запізнилася, а саме, ну не за саме запізнення, а за порушення правил внутрішнього трудового розпорядку, де зазначено, що там на роботу треба приходити о дев'ятій нуль нуль. Ще один нюанс в тому, що дисциплінарне стягнення не може бути накладене пізніше шести місяців з дня вчинення проступку. Беремо того самого працівника, який на півгодини запізнився на роботу, але в день запізнення цього не помітили, а потім через, скажімо, сім місяців якимось чином роботодавець дізнався, що там сім чи шість місяців і один день тому працівник запізнився. Якщо пройшло більше шести місяців, притягнути його до дисциплінарної відповідальності не вийде. Який ще можна тут назвати приклад? Працівник не прийшов на роботу, причин свого неприходження на роботу він не пояснив, нікого не попередив, на телефонні дзвінки від роботодавця та своїх колег він не відповідав. Потім він вийшов на роботу, скажімо, через день, але не пояснив, чому його не було. Жодних документів, які б підтверджували поважність причин пропуску, він не надав.
Кодекс законів про працю України містить такий пункт розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця як прогул, в тому числі відсутність на роботі більше трьох годин протягом робочого дня без поважних причин. В такому випадку роботодавець може застосувати до працівника такий вид дисциплінарного стягнення, як звільнення. Далі поговоримо про цивільно-правову відповідальність. Вона полягає в застосуванні до правопорушника в інтересах другої сторони або держави установлених законом або договором правових заходів впливу, які мають для нього негативні і економічно невигідні наслідки майнового характеру. Які ж є форми цивільно-правової відповідальності? Відшкодування збитків, виплата неустойки у формі штрафу та пені, відшкодування шкоди і виконання своїх основних обов'язків. Приклад. Є багатоквартирний будинок у місті Тернопіль. Багатоквартирний, п'ятиповерховий, ось сусідка з п'ятого поверху затоплює квартиру нижче, яка знаходиться на четвертому поверсі. В квартирі на четвертому поверсі намоклі стіни в ванній, в кухні. На кухні пошкодилась електрика аж до того стану, що зникло світло на кухні. Сусідка з четвертого поверху намагалася врегулювати це питання, ходила, просила відшкодувати їй збитки, там зробити певний ремонт. Проте власниця квартири з п'ятого поверху відмовилася відшкодовувати завдані збитки, посилаючись на те, що затоплення виникло не з її вини, що це якісь інженерні мережі загального користування були пошкоджені, тому таке сталося. В ході цієї справи, в ході цього цивільного спору були викликані представники житлово-експлуатаційної організації, вони перевірили наслідки, які були, ну, наслідки самого цього затоплення. Вони з'ясували, що жодні інженерні мережі загального користування не були пошкоджені, що тут є витік безпосередньо з квартири цієї, яка розташована на п'ятому поверсі, і з огляду на те, що відповідно до Житлового кодексу громадяни, які мають в приватній власності, зокрема квартиру, зобов'язані забезпечувати його схоронність, провадити за свій рахунок поточний і капітальний ремонт. Оскільки власниця квартири на п'ятому поверсі відмовилася відшкодовувати будь-які збитки в добровільному порядку, власниця квартири з четвертого поверху звернулася до суду, і суд дійшов висновку, що дійсно є вина власниці квартири з п'ятого поверху, присудив відшкодувати збитки в розмірі чотири тисячі п'ятсот гривень, відшкодувати моральну шкоду, яку було завдано жінці поверхом нижче в розмірі тисячі гривень і відшкодувати оплачений судовий збір в розмірі вісімсот сорок гривень. Це дві тисячі двадцять першого року рішення суду. Говорячи про цивільно-правову відповідальність неповнолітнього, варто зазначити наступне. За загальним правилом, всю шкоду, яку неповнолітній нанесе іншим, ну, майну інших людей, їх інтересам, до чотирнадцяти років відшкодовують батьки в повному обсязі. Якщо неповнолітньому від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, і цей неповнолітній має дохід або майно, він має самостійно відшкодувати всі завдані збитки. Якщо його майна і доходу не вистачає, то цей обов'язок несуть батьки. Якщо неповнолітньому від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років, він може власною працею відшкодувати завдані ним збитки. Розберемося на прикладі. п'ятнадцятирічний хлопець взяв чужий автомобіль. Абсолютно чужий, це не були його родичі, просто якийсь сусід. Взяв автомобіль, почав на ньому кататися. Не справився з керуванням і вилетів в кювет. Він сам залишився живий, не пошкодився, проте пошкодив автомобіль. Свою вину визнав, батько цього неповнолітнього обіцяв все відшкодувати, проте потім забув свою обіцянку, нічого не відшкодував. І власнику автомобіля довелося звернутися до суду для того, щоб відшкодувати ці завдані збитки. Автомобілю було нанесено збитків понад сто двадцять тисяч гривень, а ще власник автомобіля витратився на, на правову допомогу в розмірі одинадцять тисяч гривень. Суд повністю задовольнив його вимоги, зобов'язав неповнолітнього сплатити ці збитки і витрати на правову допомогу. І в цьому рішенні є абзац про те, що якщо у цього неповнолітнього немає свого майна або доходу, це мають покрити батьки. Це в Закарпатській області відбувалося в дві тисячі двадцять першому році. Наступний вид відповідальності, про який ми поговоримо, це є адміністративна відповідальність. Вона настає за вчинення адміністративних проступків, які передбачені Кодексом України про адміністративні правопорушення та деякими іншими нормативно-правовими актами. Які є види адміністративних стягнень? Це є попередження, штраф, позбавлення спеціального права, оплатне вилучення предмета, адміністративний арешт та виправні роботи.
Найкраще засвоюється на прикладах. Знову ж беремо того хлопця п'ятнадцятирічного, який взяв чужий автомобіль і вилетів на ньому в кювет. Справа ця також дійшла до суду, бо було порушення учасниками дорожнього руху правил дорожнього руху, яке спричинило пошкодження транспортних засобів. Це стаття сто двадцять четверта Кодексу України про адміністративне правопорушення. Суд прийняв рішення, що виправлення цього неповнолітнього, для його виправлення достатньо буде оголосити йому попередження. Це також відбувалося в дві тисячі двадцять першому році. Справа про стягнення збитків була вже після цього. Найжорсткішим видом відповідальності юридичної, яка є в Україні, це є кримінальна відповідальність. Вона настає за вчинення кримінального правопорушення, яке передбачено Кримінальним кодексом України. Особливістю кримінальної відповідальності є те, що особу може бути притягнуто до кримінальної відповідальності виключно і тільки за ті кримінальні правопорушення, які прямо передбачені в Кримінальному кодексі. Жодним іншим законом або підзаконним нормативно-правовим актом не може бути жодне діяння додаткове визнано кримінальним правопорушенням. <clears throat> Покарання в контексті кримінальної відповідальності є заходом примусу, яке застосовується від імені держави за вироком суду до особи, яку визнано винною у вчиненні кримінального правопорушення. І полягає воно в передбаченому законом обмеженні прав і свобод засудженого. Але ми пам'ятаємо, що покарання в жодному випадку не має на меті приниження честі гідності особи і завдання йому фізичних і душевних страждань. Кримінальний кодекс передбачає вичерпний вид кримінальних покарань. Деякі з них застосовуються як основні, деякі як додаткові. Навіщо є цей поділ на основні і додаткові? За один злочин, за один, за одне кримінальне правопорушення може бути застосоване одне основне і одне додаткове покарання. А є види покарань, які можуть бути застосовані і як основне, і як додаткове. Які ж є види кримінальних покарань? Громадські роботи. Громадські роботи а, полягають в виконанні засудженим а, суспільно корисної праці. Місцеві органи влади щороку собі затверджують цей перелік робіт. Наприклад, цього року для міста Києва це підмітання, прибирання території, розвантажування, навантажування різних грузів, прибирання на кладовищах тощо. Наступний вид кримінального покарання є виправні роботи. Виправні роботи, хоч назвою схожі на громадські роботи, проте суть виправних робіт в тому, що певний відсоток доходу засудженого направляється в дохід держави. Це службові обмеження для військовослужбовців є аналогом таких виправних робіт, які застосовуються до цивільних людей. Арешт полягає в тимчасовій ізоляції засудженого. Обмеження волі полягає в триманні засудженої особи в умовах обмеження волі. Це не є повна ізоляція, ці засуджені мають право переміщатися містом, вони мають право працювати. Якщо вони добре себе поводять, їм навіть дозволяють проживати зі своїми сім'ями. Ще один вид кримінального покарання основного – це є тримання в дисциплінарному батальйоні військовослужбовців. Цей вид покарання застосовується тільки до цієї категорії громадян, тільки до військовослужбовців, і полягає в тому, що на певний час військовослужбовця переводять для подальшого проходження служби до спеціального підрозділу, де вони також займаються суспільно корисною роботою. Позбавлення волі на певний строк є основне покарання. Воно застосовується від одного року до п'ятнадцяти років і полягає в повній ізоляції засудженого. Довічне ж позбавлення волі застосовується як найсерйозніше і найжорсткіше покарання, яке є в Україні. Штраф. Штраф може бути як основне і додаткове покарання, полягає в одноразовому відрахуванні певної грошової суми в дохід держави. Позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Наприклад, воно часто застосовується при дорожньо-транспортних пригодах з жертвами, особу позбавляють права керувати транспортними засобами на певний строк. І ще є суто додаткові покарання. Це є позбавлення військового спеціального звання, рангу, чину або кваліфікаційного класу. Особливість цього виду покарання в тому, що воно застосовується, воно прямо не передбачено в Кримінальному кодексі, і суддя на власний розсуд за умовою наявності певних обставин його застосовує. Конфіскація майна полягає в тому, що в дохід держави забирається певне або все майно засудженого. Воно може бути застосовано тільки тоді, коли прямо передбачено в кодексі.
Але як на практиці судді застосовують ці покарання, як вони їх означають? І за який кримінальне, за яке кримінальне правопорушення, яке покарання може бути? Розберемося на прикладах. Є сім'я, у яких у чоловіка з дружиною не дуже добрі стосунки, і якось в стані алкогольного сп'яніння чоловік вдарив дружину по голові, вдарив тим, що попалося під руку, лежав якийсь металевий карніз. Потім він свою вину визнав, розкаявся, дружина його пробачила, а проте було зафіксовано факт настання оцих легких тілесних ушкоджень у дружини. А суд визнав винним цього чоловіка в нанесенні умисних, умисному легкому тілесному ушкодженні і присудив йому виплатити штраф в розмірі п'ятсот десять гривень. За кожен злочин є певна межа покарання, яке може бути застосовано. Зараз у нас, на жаль, в Україні є військовий стан, і це, відповідно, часто буває кваліфікуючою ознакою певних видів злочинів. Так, наприклад, крадіжка. Є частина четверта в цій статті, де зазначається, що крадіжка, яка вчинена у великих розмірах або в умовах воєнного або надзвичайного стану, карається позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. Тобто, якщо сьогодні вчиняється якась крадіжка, насправді не дуже залежна від суми, ну саме суми, з якої наступає вже кримінальна відповідальність, то все, суддя обмежений межами від п'яти до восьми років, і серед цієї вилки покарання він може обрати. Але як він обирає, хочу показати на конкретних прикладах. У нас є кримінальна справа, де чоловік в Харківській області минулого року вкрав велосипед. Він розкаявся, обіцяв більше так ніколи не вчиняти, проте ним вже було вчинено схожий злочин, і він ще не відбув за нього покарання. І цей злочин був вчинений з проникненням в житло. Це наша частина четверта статті сто вісімдесят п'ятої, крадіжка вчинена в умовах воєнного стану. Суд визнав його винним і застосував до нього таке покарання – позбавлення волі на п'ять років. Це нижня межа цього, цього злочину, і приєднав ще невідбуту частину покарання за попереднім вироком. Є друга ситуація, друга кримінальна справа. Жінка йшла по ринку, побачила, що в, на точці, з, там, де продаються шуби, немає продавця. Підійшла і з вітрини вкрала шубу. Вартість цієї шуби оцінили в двадцять вісім тисяч гривень. Жінку спіймали, вона розкаялася, вину визнала, сприяла розкриттю злочину, все там розповіла.
Потім в ході розслідування розповіла, що в неї хвора мама, хвора там на цукровий діабет, потрібні ліки, потрібне спеціальне харчування, у сім'ї грошей нема, і жінка пояснила, що вона цю шубу вкрала для того, щоб відшкодувати, ну, щоб її продати та купити матері ліки. Один той самий злочин. Умови воєнного стану, тому це є крадіжка, частина четверта цієї статті. Суд, з огляду на те, що в жінки було багато, декілька обставин, які пом'якшують покарання, а саме вона визнала вину, розкаялася, сприяла розкриттю злочину і вчинила злочин за збігом тяжких сімейних обставин. І він вирішив, що їй для виправлення достатньо позбавлення волі на три роки, при цьому ще й звільнив її від відбування покарання з випробуванням один рік. Це Чернівецька область, дві тисячі двадцять третій рік. Що ми бачимо? Один і той самий злочин. Навіть вартість того велосипеда, який вкрав чоловік, там майже в тридцять разів менша, ніж вартість шуби, яку вкрала жінка. І настільки різні покарання. Там п'ять років і невідбута частина, в неї нижче від найнижчої межі. Це яскраво ілюструє те, що хоча начебто злочини однакові, проте кожна ситуація унікальна, різна особа злочинця, в них різна історія, хтось вчиняв злочин, а для когось це вперше, в когось були тяжкі сімейні обставини, а хтось просто вкрав для того, щоб розважитись. Тому в, в кожному конкретному випадку суддя дуже уважно вивчає справу і приймає, ну, насправді, думаю, важке рішення, як саме, яке саме покарання призначити цій людині. Також варто, на мою думку, проілюструвати, за який же злочин може бути особу засуджено до довічного позбавлення волі. Як вже сьогодні говорилося, це є най, найжорсткіший вид покарання, який є в Кримінальному кодексі, бо смертної кари в нас немає. Жахлива була ситуація. Чоловік на фоні неприязних стосунків з дружиною запланував, і коли дружина лягла спати, заснула, він взяв сокиру, яку завчасно підготував і поставив в кімнаті, і зарубив свою дружину прямо в ліжку цією сокирою. Від того, що відбувалося в кімнаті, прокинулася їх малесенька донечка, і, як потім чоловік пояснив, для того, щоб ця донька не розбудила всіх інших сусідів і всіх інших людей, які спали в сусідніх кімнатах, він її задушив, свою власну доньку.
Після цього він усвідомив, що сталося, викликав поліцію і залишився чекати в себе в будинку, прямо на місці злочину, залишився чекати поліцію. Він розкаявся, розкаявся, сприяв розкриттю злочину, все розказав, нічого не приховував. Але він вчинив два злочини, він вбив двох людей, одна з яких була малолітня, яка була його донькою, і ще й з метою там приховання іншого вбивства. Суд першої інстанції в цій справі присуд-, призначив йому покарання у вигляді позбавлення волі на п'ятнадцять років. Проте прокурори подали апеляцію з мотивів того, що за такий страшний злочин людину має бути покарано сильніше. І апеляційний суд прислухався до прокурорів і ви-, ну, прийняв рішення про застосування іншого покарання, а саме довічного позбавлення волі. Щодо кримінальної відповідальності неповнолітніх, як це відбувається на основі реального прикладу. Була бійка між двома неповнолітніми. п'ятнадцятирічний хлопець вдарив по голові свого друга або знайомого, а потім ще по губі вдарив, коли той впав, продовжив бити його ногами. Але їм обом пощастило, серйозних травм не було, і це були легкі тілесні ушкодження. Цей наш п'ятнадцятирічний хлопець щиро розкаявся, обіцяв більше ніколи не битися, проте справа дійшла до суду, і це було в Києві у дві тисячі двадцять другому році. І суддя прийняв рішення, що оскільки цей п'ятнадцятирічний хлопець ще не досяг віку, з якого може бути кримінальна відповідальність застосована до нього, бо вона шістнадцять років за цей злочин, він прийняв рішення покарати цього неповнолітнього шляхом застосування до нього примусових заходів виховного характеру у виді застереження. По суті, це бесіда щодо там, правил поведінки. Я дякую вам за увагу і готова відповідати на ваші питання.